Я думаю, що всі дітки, котрі зараз тут присутні, знають казку «Коза Дереза». Хто знає цю казку? Отже, вам усім відомо, що у Ной-Ульмі на базарі люди козу продавали. А дід козу полюбив, аж три копи заплатив. Поклав кізоньку на віз та й додому повіз.
Глядіть, люди, яку козу на базарі купив, аж три копи заплатив.
Ой, купив козу таку красиву, щоб була усім на диво. Дід козу шанував, добре пас, напував та ще й питав.
Коза моя люба, коза моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ой, я, діду, не пила. Я е, голодна була. Бігла я через гребельку та випила водички крапельку. А, а бігла я через е, місточок, ну, так вхопила кленовий листочок. Ото я, діду, пила, ото їла. Гай, діду.
Ой, розсердився старий дід на козу брехливу.
А.
Узяв мотузку, прив'язав до хліву. Та й пішов собі дід ножика шукати. А коза скік, коза смик, та й ну тікати. Стой куди, стой куди.
Бігала коза по лісу довго і щасливо, зі всіма у лісі нібито й дружила. Молоком козячим вона торгувала, всім звірятам у лісі дружбу пропонувала. Але зимонька прийшла, стала коза замерзати, нема дерезі де і з ким Миколая святкувати.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая.
Привіт, сусіди!
Привіт! Привіт!
Як поживаєте? Що поробляєте? Бачу, пісні співаєте. Може, на Миколая чекаєте?
Так, чекаємо. Ось хатку прибираємо.
А, ба...
Сьогодні до нас лісові друзі завітають.
Е, бачу, бачу. Молодці. О, а молочка не хочете? Не потрібно свіженьке, вранішне.
Дякую, але зайці молока не п'ють. Вони, як правило, моркву гризуть.
Е, як хочете. Подобається мені тут у вас? Е, тихо, святково, спокійно. Е, природних ресурсів багато.
Що є, то є. Діди, прадіди зайців тут жили. Це вже в спадок нам залишили.
Ой, а я така бідна, нещасна, голодна. Мушу у лісі ночувати, даже на Миколая під деревом спати. А пустіть мене е, у хатку переночувати. Ти ж такий співчутливий, добрий, чесний. Пусти.
Ну, добре, добре. Потрібно ж якось сусідів виручати. Почувайся як вдома.
О!
Ми підемо на базар, приготуємо святкову вечерю.
Ідіть, ідіть. Давай, давай. Я тут розташуюсь як вдома. Не сумнівайтесь. Ех.
Я коза! Я коза дереза, хитра і лукава, зайчикову хату я окупувала. А?
Стороннім вхід заборонено. Козлячий мір. Ге?
А хто тут сторонній мене?
Кізонько, сусідко, впусти нас додому. Скоро до нас лісові друзі прийдуть.
Нічого не розумію. Хто тут сторонній мене турбує?
Що смачненького принесли? Читати вмієте?
Вміємо.
Запам'ятайте, це все тепер козляча територія.
Е!
Не потрібно було козу у хату пускати, не потрібно було козі довіряти. Ну, коза, начувайся, прийдуть наші лісові друзі, вже цілих женемо.
Не маю спокою я ні хвилинки. Хто тут турбує власницю хатинки?
Привіт, зайчику пострибайчику. Ну що, все вже? Все вже підготували до, до, до свята? О, а що це непрохані гості на вашому подвір'ї? І що це така козяча територія?
Прийшла коза, вдерлася в нашу хатинку, притворилася безпритульною, попросилася на Миколая до хатки переночувати. І хатку нашу забрала, додому не пускає.
Дивись-ка, Фиска, навіть я, вовк, що так обожнюю зайчатину, не посмілив так вчинити сусідом. Не переживай, зайчику, зараз я її вижену.
Ні, ну хто це турбує тут мене кожну хвилинку? Ну не маю спокою у своїй хатинки.
Це я, вовчисько, не підходи близько. Я страшний і зубатий, можу розірвати, а ну десь з, з хати.
Ой, ти дивись, злякалась. Та це ти, вовчисько, підігни хвостисько. Я коза дереза. Ле!
Ти коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замечу, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Зайчику, це ти не повір, це не коза, а страшний звір.
Може, я чим то допоможу? Ей, коза, я дуже злючий.
І голки його колють.
Підеш, ти підеш,
Не підеш мерщій зі цвіль, ти відчуєш гострий біль. Не жартуй, коза, з голками, тобто з ними, їжаками.
А, у тебе голки, а в мене роги. Зрозумів? Ану, вийди з дороги. Е.
Ми пташки дружні, дзьоби в нас потужні. Всі це знають навкруги, нас бояться вороги. Ситуацію ми знаємо, козу дерезу відлякаємо.
Дзьобики у нас міцненькі, дуже довгі і гостренькі. Поклюєм ми козі спину, щоб чесалось без зупину. Давай з ними повеселимся.
Я цих жартів не люблю. Вас на роги накалю. Молодець.
Ми відступили, це не дивно, коза дуже агресивна.
Зайчику, побігайчику, щось мені так сумно стало від цього всього. Зараз заплачу. Я ж така сентиментальна.
Ти лисичка, ти сестричка, не сидиш без діла, ти гусяток пасла, полювать ходила, Ти гусята пасла, полювать ходила, а сьогодні у неділю треба відпочити. Хатку зайця гарнесенько треба прикрасити. Хатку зайця гарнесенько треба прикрасити.
Ах, вона ж пройдисвітка, ця коза дереза. Ну я задам їй перцю. Е, коза, що за дурня? Може, досить вже? Що за звичка хапати чуже?
Мені буває сниться, це миротвориця лисиця. Та у таких, як ти, я відривала хвости.
Зайчику, чесно зізнаюсь, я краще у кущі сховаюсь.
Му, зайчику пособачику, не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Нас аж троє є, ми це зможемо.
Мяу, буде свято у зайчій хаті і у дворі. Глянь, які у мене гострі пазурі. Маю силу я велику, як вчеплюсь в козячу пику.
Набираємо розгін, наступаємо з трьох сторін.
Що, що за шум? І що це значить? Га, дивись, військо котяче. Ану брись, вийдіть з дороги. Бачите? У мене роги. Побігли.
Зайчику, ти нас прости, ми всього лише коти. Вибачте, що втручаюсь в ситуацію, але ти куди зміни інтонацію. Тут проблема непроста. Посилаю дипломатичного листа. Почну з Німеччини, мабуть, нехай нам руку подадуть. Прийшли дипломата, захоплена хата.
Guten Tag, ми всі во внимании. Приїхали по визову до вас із Германії. Запрошую всіх до конференції з приводу Гребельці. Клейне назе, ти не плач, я з козою розберуся, ось тільки силами зберуся.
Та що ти там розберешся? Вовк намагався і не розібрався, лисиця намагалася і в кущі сховалася. Не змогли допомогти навіть цілих три коти.
Ахтунг, ахтунг, іду у лігво врага, а й справді великі рога. Гей, козо, я прийшов до твоєї совісті взивати, я буду тебе окупанткою називати. Слухай, рогата принцеса, це не твоя адреса.
Можеш тупати ногами, погрожувати своїми рогами, можеш грізно вертіти хвостом, але віддай хатку бігом. Ти хоч крупної породи, але не можеш витісняти другі народи. Так сусіди тебе не ведуть. Як ти вийдеш, тобі капут.
Слухайте, заморські ведміді, досить тут на мене ревіти. Зараз вас затопчуть мої малі бандити. Молодці.
Народ, настільки тут зібралось, козі недовго ще зосталось. А я рак не борак, я вусатий, я козак. На полігоні день при дні гатують міць мої клешні. Тому сміливі раки готові до атаки.
А ти рак, не борак, ти не простий козак, ти над раками пан, ти болотний гетьман, ти над раками пан, ти болотний гетьман, посилав тебе дід за козою у світ, ти її наздогнав і навіки прогнав, ти її наздогнав і навіки прогнав.
Гей, козо, не хвались, глянь ну краще подивись. Ми всі тут стоїмо і тебе лиш ждемо. А за шкоду тобі добре прочуханки дамо.
Я коза дереза.
А я рак не борак, як вщипну, то буде знак.
А ну. Ой! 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 Ой!
Перемогли сміливість і відвага. Тепер це знову мирна територія. Класична українська картинка. Лісок, зайчик, хатка.
І морквинка.
Лісові звірі зайчику допомагали і на час зовсім не зважали. Прислухайтесь, звірятка, прислухайтесь, малятка. Миколай з помічниками до вас поспішає.
Один. Беріть, уходите, уходите, уходите.
Білий сніг, веселя порі, кличе у світи, серпанти доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, іде прийде зима. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, горя горі веде, вітер сніговий, буде маркуте, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти світ теплий дім. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків дні, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх, ми зійся на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день зелень, цілий день, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Бачу я, ви є добрі діти, буде Бог за вас радіти. Хай же вам, мов сонце сяє, захищає, мов любов, Божа ласка та любов.
Сідай, сідай, Миколай, на крісло, ти, мабуть, втомився з дороги. І янголятка там поруч.
Так, так, я з далекої дороги.
Давайте, а я поки познайомлю вас з нашими артистами. Шановні глядачі, шановний Миколаю, сьогодні для вас виставу приготував дитячий український творчий співочий колектив
Мрія!
У ролі кози Дерези справжній артист театру і кіно пан Олександр Орел. До мене! Браво! Ручки, піднімаємо ручки всі. Наш незмінний, наш незмінний концертмейстер, музичний керівник, професіональний піаністка пані Анна. Автор сценарію, душа проєкту, ініціатор проєкту пані Леся Гінка.
Художній керівник нашого ансамблю – людина, без якої цього всього би не відбулося. Людина, якій я безмежно вдячна, яка любить українських дітей безмежно і щиро. Пані Алла Карленко.
А тепер, слуги Божі ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці кожній українській дитинці. Роздавайте так, як треба, подаруночки із неба.
Дякуємо, пане Миколаю.